Доброе утро.
Доброго ранку. Чарівна гостя у нас сьогодні у студії Марія Семенюк, психолог, гештальт-терапевт. І сьогодні ми поговоримо... Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброе утро.
<laughs> Сьогодні хотіла б поговорити про вступні екзамени. Ця кампанія йде, зрозуміло, зовнішнє незалежне оцінювання вже здали, якщо я не помиляюся, але цей вступ, очікування – це завжди стрес, нерви, інколи навіть зриви, як у дітей, так і у їх батьків. І от сьогодні цю важливу тему хотіла б підняти.
Так, я думаю, що ці зриви, мабуть, навіть частіші у батьків, ніж у дітей. Я нещодавно спостерігала таку дуже цікаву ситуацію. Почнемо з дитинства, тому що все ж починається з дитинства. Кілька днів тому я йшла по Дворцовій, по нашій центральній вулиці, одній з центральних, і маленька дівчинка, мабуть, роки десь півтора максимум, така, що вже вміє ходити, але ще десь трохи хитається.
Угу.
І вона йде, це було після дощу, падає в калюжу, і в неї коліно одне в калюжі, і вона така встає, і в неї такий погляд, що ж робити? Ну, ніби буде або сміятися, або плакати. І у мене таке теж хвилинка, роз... секунда роздумів, що ж буде далі? І одна жінка починає сміятись, підбігає до неї, і мені поруч говорять, це, мабуть, її мама. Я кажу, ні, це, мабуть, не мама. Мама б так не сміялась. І тут мама підходить, боже, що ж я буду робити, ти ж тепер брудна, як же ж? І от е, це перший показник того, як буде себе поводити дитина, доросла людина потім в дорослому житті. Що спочатку все формується з дитинства. І батьки в стресових ситуаціях е, надають дитині показ... е, приклад, як правильно реагувати.
Угу.
Дитина в першу чергу опирається на батьків, навіть в дорослому віці. одинадцятий клас – це, в принципі, ну, серединка, да? Майже вже я відчуваю себе і дорослою, але насправді ще багато хотілося б бути.
Хотілося б бути, принаймні.
Да? А, але е, в першу чергу потрібна підтримка батьків. А, дуже важливо, є три варіанти, якщо дитина погано здала ЗНО, а, уже беремо не самий крайній випадок, то батьки впадають в такі три стани: або моралізують, моралізаторство, або обесцінювання, або заперечення.
Угу.
Моралізаторство. Батьки починають складати, скидати всю відповідальність на систему. Погано те, що придумали ЗНО, погано навчали вчителі, ти погано а, брав уроки, погано вчився.
Все погано, крім мене.
Все погано, крім, да, крім мене, крім самої ситуації.
Угу.
Таким чином, батьки намагаються знизити рівень своєї, намагаються знизити рівень своєї тривоги, але е, не беруть до уваги те, що таким чином навпаки зростає тривога дитини.
Угу.
А, і дитина, в принципі, школяр, він відчуває себе нікчемним, Він вважає, що ці проблеми, що його не, не, не розуміють, не чують, що з цим робити, знову ж таки ситуація погіршується. Друга ситуація, коли батьки обесцінюють. Та ладно, що там нам те ЗНО, все пройдемо, прорвемося, да?
Угу.
Е, нічого, значить підеш працювати, рік почекаєш. Таким чином знову вони уникають е, тривоги, уникають цього моменту проживання, тому що це насправді потрібно прожити, усвідомити. І третій шлях – це знецін, е, заперечення. Заперечення, коли вони говорять, що е, та нормально, знову ж таки, прорвемося, але заперечують сам факт. Е, тобто тоді, коли не було встановлено якихось від, е, отводних путей. Тобто була лише одна, один момент, один варіант розвитку подій, коли вважалось, що да, ми здаємо ЗНО і все буде добре. Таким чином, діти себе сприймають, знову ж таки, тими самими нікчемними, вони розуміють, що у них немає ніяких ресурсів, немає, немає ніяких можливостей розвиватись, рухатись далі. І це відображається і на емоційному стані, і на поведінковому, і на харчовому, харчовій поведінці. Діти швидко худшають або швидко навпаки набирають вагу. З цим потрібно працювати комплексно, але в першу чергу, що можуть зробити батьки?
От я ж хотіла, давайте про помилки, одразу вирішення, як правильно було б реагувати.
Да. Що можуть зробити батьки? Батьки, в першу чергу, їм потрібен час. Для того, щоб мені могти заспокоїти, наприклад, вас, я повинна відійти в сторонку, подихати сама, підтриматись, можливо, сама об когось. Ну, там, до чоловіка підійти, до моєї мами, да? Для того, щоб підтримати свою дитину, поспілкуватись з власними друзями, тобто, щоб знизити свій рівень емоційної напруги.
Угу.
Не знаю, піти на десять хвилин, вийти, просто подивитись щось в телефоні, але для того, щоб заспокоїтись самостійно.
А вы нас учили в тот раз сделать...
Да.
<laughs> Ну так.
Ось ця дихальна вправа чотири сім вісім, вона знову ж таки працює. На чотири, е, чотири, до чотирьох рахуєте, робите вдих, на, до шести затримуєте дихання і до семи видихаєте. Відповідно, ми зменшуємо рівень напруги, е, і таким чином у нас е, покращується серцебиття, нормалізується тиск, відповідно, ми стаємо більш спокійними. А друге, що потрібно батькам, це розмовляти з дитиною. Багато батьків намагаються уникати розмов, да, хоч якийсь час. Ця тема ніби упускається. А насправді про це потрібно поговорити, для того, щоб дитина себе адекватно відчувала, почувала, навіть стикаючись з неприємними емоціями, з почуттям провини, страху.
А якщо дитина не хоче розмовляти, от багато підлітків, все, все нормально, я пішла, і закривається.
Ну, тоді дитина, значить, буде шукати інші шляхи десь з друзями, але батьки повинні бути впевнені, що ці друзі адекватні і вони можуть підтримати. В будь-якому випадку поговорити з дитиною можна, не потрібно насильно. Питання в тому, які стосунки у батьків з дитиною були до цього. Якщо вони були адекватні, нормальні, дитина буде говорити з мамою, з батьком, там, з бабусями, з дідусем.
Угу.
А, але якщо стосунки до цього були якісь такі не досить е, гармонійні, то, відповідно, може таке статися. Але це вже питання іншого характеру.
Угу.
Тут треба було думати раніше.
Да, там будемо розглядати окремо, я зрозуміла, добре.
Да.
Другий варіант. Дитина здала ЗНО, але не так, як хотілося б, не так, аби вступити в той вуз, про який дитина мріяла.
Не хватало, не хватило ей баллов.
Не вистачило балів. Так, це питання вже завищеного рівня домагань. Є рівень домагань, ось це усвідомлення того, що я можу і на що я здатна, і того, що я хочу. І, в принципі, це реакція, результат від адекватної самооцінки. Якщо моя самооцінка адекватна, то я, відповідно, від себе хочу достатньо, не мало і не забагато. Відповідно, дитина трохи не врахувала цей рівень домагань. Мрій було більше, ніж можливостей. Відповідно, знову ж таки, повторюсь, батькам потрібно було раніше проговорити з дитиною можливі шляхи розвитку подій. Про це потрібно поговорити і було до цього, або вже, якщо вже З Н О здали, да, варіанти, що робити, що хорошого в цьому і що поганого. І, відповідно, дійти до якогось одного логічного шляху, що ж ми тепер з цим робимо. Можливо, дійсно провчитись десь рік, потім знову перездати З Н О, якщо це дійсно така мрія, там, стати актором там, чи якимось крутим там, спеціалістом в якійсь сфері, і ти не можеш вступити до цього вузу.
Угу.
Але насправді питання в тому, що дитина собі нафантазувала. Інколи фантазії, якщо їх сприйняти трохи спустити, там шарик опустити трошки нижче, який взлітає, да, до потолка, то виходить, що е, мрії дуже неадекватні е, і не відповідають дійсності.
Угу.
Тому що в шістнадцять-сімнадцять років, що я мрію? В двадцять п'ять років в мене буде вже два будинки, машина, я буду одружена, троє дітей буду.
Да-да. Угу. І собака ще.
Да, і собака-лабрадор, <laughs> і там ще щось.
Да-да-да-да-да-да.
Ось це такі мрії. І потрібно з дитиною розмовляти для того, щоб діагностувати, як вона адекватно тут почувається чи ні. Ну, в принципі, ось такі речі варто робити.
Мгм.
Насправді дуже цікава, така об'ємна настільки тема.
Интересно. Интересно.
Я думаю, що е, в першу чергу не варто цуратися. У нас якось люди е, бояться звертатися до психологів, тому що якось у нас ще залишається той етап, коли, боже, я до психолога, значить, я якась ненормальна.
Да.
<laughs> Насправді треба звертатися, спілкуватися, радитися, тому що, от бачите, є такий логічний підхід і є підхід, як правильно реагувати, аби майбутнє вашої дитини і ваше, зокрема, було щасливим і красивим.
Они путают понятия.
Насправді дуже вдячні вам.
Так.
Можете також, я впевнена, Марія, вона така, вона всім завжди допоможе, завжди всіх підтримує, можна знаходити її у соціальних мережах, вона також залюбки завжди допоможе. Ми вам дуже вдячні.
Спасибо.
Дякую, я вам теж
Дякую.
Спасибо большое.
дуже вдячна.
А мы увидимся после клипа.